Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять шосте березня. Буду традиційно вам проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні набагато повніший, ніж зазвичай. Можна щось трошки вже сьогодні е, вибрати. Більше асортимент автомобілів. Ну, покупців тут зазвичай завжди багато. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть або пишіть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі в інтернеті точково і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Sorento дванадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, автоматична коробка, авто не фарбоване, так, тут номер телефону, двісті сорок тисяч пробіг.
Кіра, автомат.
Так. Шкіряний салон. Так виглядає. Volkswagen Tiguan R-Line чотирнадцятого року, дванадцять п'ятсот ціна, повний привід, один і чотири бензин, сто шістдесят кінських сил. Номер телефону є, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так, так вона виглядає. Механіка шестиступенева, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, фаркоп парктроніки, Honda сі ар ві. Так, колір у нас так, біл, білий перламутр, здається. Десятий рік, дванадцять вісімсот ціна, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, ось тут є номер телефону. Знаю, що у нас є багато підписників, які шукають такі авто. Зупинюсь трошки детальніше. Так вона виглядає. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, підігріви сидінь також є.
Так, є ще фаркоп. Kia Sportage. Якраз вчора хтось з підписників питав ціни. Ось орієнтовно. Тут, наприклад, тринадцять п'ятсот, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Так, тут по салону не має бути пошкоджень, просто прикрите сидіння. Так виглядає. Парктроніки є, фаркоп. Mazda сі ікс сім, одинадцятий рік, одинадцять чотириста п'ятдесят ціна, повний привід, два і два дизель, авто без підкрасів, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Авто зачинено, зараз. Ага, хочу ключика. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. Hyundai Tucson восьмого року, вісім вісімсот ціна. Так, власник вказує ідеальний стан, двохлітровий бензин, сто три кіловати, без пробігу по Україні, сто сорок чотири тисячі рідного пробігу. Номер телефону. Механічна коробка передач. Так виглядає. Ага, можна? Дякую. Так. Так виглядає. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Kia Sorento шістнадцятого року, дев'ятнадцять вісімсот ціна, два і два дизель, механічна коробка передач, двісті кінських сил, повний привід, двісті вісім тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь, так, і вентиляція сидінь.
Фаркоп ще є, парктроніки. Hyundai Santa Fe. Так, кого цікавить підкапотний простір, можна подивитися. Так, шостий рік, дев'ять тисяч ціна, два і два дизель, сто сімдесят кінських сил, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Номер є. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Механічна коробка, клімат-контроль. Volkswagen Touareg одинадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь. Так, підігріви сидінь, клімат, дисплей, фаркоп і парктроніки. Kia Sorento. Шостий рік, шість дев'ятсот ціна, два і п'ять дизель, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Так, ну, трошки буде вам видно. Так вона виглядає. Клімат є. Так, тут щось, щось тут монтували, не домонтували. Фаркоп і парктроніки. Honda сі ар ві чотирнадцятого року, два і чотири бензин, автоматична коробка передач. Так, місяць на Україні, клімат-контроль, круїз, під... так, тут по комплектації можете собі перечитати. Вказує чесний пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, є сервісна історія, вся історія обслуговування, розхід палива сім-дев'ять літрів на сто кілометрів. Ну, звичайно, хто як їздить. Так, п'ятнадцять триста ціна, номер є.
Nissan Qashqai одинадцятого року, десять дев'ятсот ціна. Так, авто не фарбоване, ну, напевно, один і п'ять дизель, сто дев'яносто тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, панорамний дах, підігріви сидінь, мультикермо, механічна коробка шестиступенева, клімат-контроль. Toyota рав чотири, чотирнадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, тут інформація по розходу, електропідйомники, електродзеркала, підігріви дзеркал, повний привід, шестиступенева коробка, вісімнадцять диски, мультикермо, круїз, А Б С, повне Т О, пригнана з Нідерландів. шістнадцять двісті ціна. Так, номер телефону. Ну, отак збережу один, другий вам зафіксую. Так, авто в чохлах. В чохлах, але... Так, отут буде видно, пошкоджень немає. Kia Sorento одинадцятого року, дванадцять чотириста п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, двісті сорок шість тисяч пробіг. Так, номери телефонів сьогодні майже всі ручкою написані, погано видно. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль. Не будемо заважати власникам, всі деталі за телефоном. Audi к'ю сім. Щось останнім часом стало їх набагато менше на ринках, ніж було раніше. Тут сьомий рік, десять п'ятсот ціна, можливий торг, три шість бензин. Номер телефону є. Автоматична коробка передач. Так, бачите, є питання по водійському сидінню. Клімат-контроль, підігріви сидінь, панорамний дах. Так, друзі, вперше у нас в оглядах бі ем ве ікс шість. До ринку вони не доїжджають зазвичай. Тут восьмий рік, вісімнадцять вісімсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун. Номер телефону є. Так, дуже сильно затонована, але, можливо, буде вам видно. Так, мені не видно, тому роздивляйтесь.
Kia Sportage шостого року, сім п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, салон комбінований, механіка шестиступенева, клімат-контроль є.
Така мала, тільки що виїхала на Пижику двісті сім ес ве.
Так, фаркоп, парктроніки.
Але гарно Юра зробив.
Audi к'ю п'ять тринадцятого року, двадцять шістсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят вісім кінських сил, двісті вісім тисяч пробіг. Так, дизельних останнім часом на ринках взагалі практично немає. Зараз чи ключика. Так, показую. Електрорегулювання, безключовий доступ, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний світлий салон. Так, без пошкоджень, просто прикрили. В всякому разі не видно наразі. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Hyundai Santa Fe чотирнадцятого року, чотирнадцять триста ціна, два і чотири бензин, авто пройшло повне Т О, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону. О, можна? Якщо можна. Так, відчинили авто. Показую детальніше. Електрорегулювання сидінь. Так, є підігріви сидінь. Коробка автоматична.
Та я знаю, що порушає. Ну а що? Вживали, та як не вживали?
Dodge Journey п'ятнадцятого року, дванадцять триста ціна, два і чотири бензин, сто сімдесят п'ять кінських сил, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, номер є.
Маю трактор в селі, можете продати?
Так, як виглядає в салоні, автоматична коробка передач. Це у нас семимісний кросовер. Так, відчинили авто, можна детальніше показати. Кондиціонер.
Hyundai Tucson п'ятнадцятого року, дванадцять триста ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматичній коробці передач, сто три тисячі пробіг. Номер телефону є. Так. Є підігріви сидінь, кондиціонер. Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, десять чотириста ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Ваша? Ага. О, є. Так, показую. Часто запитуєте за Outlander, клімат-контроль. Mitsubishi Pajero Sport. Сьомий рік, дев'ять триста ціна, можливий обмін, можливий торг, повний привід. Так, два і п'ять дизель, механічна коробка передач, не бита, не фарбована, не гнила, шкіряний салон. Так, двісті сорок тисяч пробіг, номер бачите. Так, стан вам показую. Так, так вона виглядає по колу. Peugeot три тисячі восьмий, дванадцятого року, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати, свіжопригнане авто, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так. Так, клімат-контроль, механічна коробка передач. Toyota Land Cruiser Prado п'ятого року, п'ять сто ціна, два і вісім дизель, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Цікавий пробіг. Лобове тріщинки. Так, трошки буде вам видно в салоні. Мені відблискує.